Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні нам у редакцію прийшов захоплюючий лист. Отож, приємного вам усім прослуховування.
Ще з раннього дитинства ми з мамою не любили, коли батько приводив гостей без попередження. Моя матір була дуже вихованою та стриманою, тож свого невдоволення ніколи не показувала. Проте я добре знала, як її це дратує. Зараз я цілком її розумію. Місяць тому мені зателефонувала знайома, яка живе у сусідньому місті, та сказала, щоб я накривала на стіл, бо вони з сім'єю через 10 хвилин будуть у мене. Сказати, що така новина мене розлютила, це не сказати нічого. У той момент я переживала не найлегші часи, що ж раптовий приїзд гостей був вкрай недоречним. Проте робити було нічого, і я відразу взялася до приготувань. Приїхала Олена зі своїм чоловіком та семирічним сином. Спершу ми вели приємну бесіду, і мій зіпсований настрій суттєво покращився, проте коли годинник показав 9-ту вечора, я дещо занепокоїлась. Було схоже, що гості й не думають покидати мій дім. Тоді я не наважилась уточнити про їх плани стосовно нічлігу. Найгірше було те, що їх син був найрозбещенішою дитиною, яку мені доводилось бачити. Він не міг всидіти на одному місці і ні хвилини, і весь час він тільки те й робив, що літав по квартирі та пакостив. Я змогла закрити очі на розбиту кришталеву вазу чи навіть на порваний рідкісний екземпляр книги. Проте, коли дійшло до розмальовування стін кольоровими маркерами, то мій терпець урвався. Докладаючи усіх сил, щоб зберегти спокій, я попросила Олену якось заспокоїти сина, але виявилось, що і вона ніякого впливу на свою дитину не має. Тим часом близилась 10-та година, і шуміти було вже заборонено. Мені вкрай не хотілося псувати відносини з сусідами через чужу дитину. На годиннику було вже за чверть одинадцята, коли в мою квартиру залетіла сусідка з криками «Потоп!». Нічого не розуміючи, я біжу за нею до ванної та бачу картину. Вода витікає через верх ванни, а зливний отвір затиснутий корком. Хлопець пояснився тим, що хотів набрати трохи води для своїх іграшкових рибок. Тоді я вже не витримала та висказала Олені усе, що думала. Крім того, я заявила, що вони зобов'язані оплатити ремонт сусідці. Після довгого скандалу чоловік Олени пішов до банкомата зняти гроші, а тоді швирнув їх прямо мені в обличчя, притому назвавши безсердечною нахабою. Олена своєю чергою заявила, що я жахлива подруга і вона більше не хоче мати зі мною нічого спільного. У той момент я була готова вибухнути від ярості. Вона без попередження припхалась у мій дім зі своєю сім'єю, судячи зі всього, навіть збиралась залишитись на ніч. Її невихований син зіпсував мої речі та затопив квартиру знизу. А я ще при цьому жахлива подруга? Можливо, я чогось не розумію? Любі друзі, а як би ви вчинили на місці жінки? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях та ставте нам лайки на відео, щоб ми знали, які історії вам подобаються.